Всім привіт-привіт! З вами Magmelka і це нова серія Чорної вдови. Сподіваюсь, ви на неї чекали, бо я точно чекала і навіть трошечки сумувала за цими персонажами. Тож, в минулій серії, якщо ви раптом її не бачили, то обов'язково подивіться, звісно, але я трохи розкажу. В минулій серії Хлоя в нас одружилася з Джейд, і тепер вони подружня пара. Зараз Джейд пішла на роботу, Хлоя залишилась сама і вона доглядає дитину. Так, у нас же ж є Кетлін, маленька донька від минулого чоловіка, який нас кинув. Корделія стала підлітком, і я її відмейковерила трошечки за кадром. І я думаю, що Джейд зараз прийде з роботи, і ми її зачинимо. Вірніше, я хочу поставити картину. Тут в мене вже висить картина сумного клоуна. І я думаю, що десь тут поряд я повішу картину, яку нам дали за дейлик, за квест той. І це буде картина тої пані. Я хочу подивитись, чи спалахне, коли на неї дуже довго дивитись сім. Я вирішила, що я не буду замінювати оці усі фотографії, які тут, на нові якісь. Нехай вони так будуть. Єдине, що, можливо, я зараз позамінюю урни, а може залишу такими самими. Я вирішила, що я залишу маленьку Кетлін, нехай вона буде, вона тут така вонюча спить. Зараз Хлоя її прийде, змінить їй підгузик та покупає її. Ти вирішила її погодувати? А на що ти це вирішила? А ну вона голодна трошки. Але вона не хоче їсти. Вона хоче, щоб її помили. Отак, да. Я, в принципі, зрозуміла, що дитину можна купати в зламаній ванні, бо я не встигла натиснути «замінити», коли Хлоя її вже закинула у ванну і мила. Хоча це, в принципі, логічно, там особливо нічого не потрібно для ванни, для дитини. До нас прийшла Авелін, і я бачу, що я тепер з нею можу фліртувати. Все ж таки, то була в мене проблема саме з модом. Я його видалила, і тепер з Авелін ми можемо нормально фліртувати, тому наступною дружиною буде саме вона. Бо, в принципі, вона тоді виграла у нашому голосуванні, але так як я не могла з нею робити ніякі там дії, то брала іншу, і дружиною наступною стала Джейд. Хлоя вирішила, що з дитиною можна пофліртувати. А, вона її зараз покладе, і я так розумію, що вона її тут кине. Ну, Хлоя – це мати року, просто винесла дитину на вулицю і почала спілкуватися з коханою людиною. Ну, можливо, з коханою. Давай ти з нею тут пограєш, я не знаю. Ну, що ти її принесла і кинула. Так, прийшла Корделія зі школи.
Корделія, там мама дуже непутьова в тебе. Кинула дитину, будь ласка, віднеси Кетлін на місце. А я вам трохи покажу ось такий ось літній варіант у Корделії. Спідниця та топ джинсові. Я сподіваюся, що їй не дуже жарко. І я залишила їй її волосся коротке. Я думаю, що це був якийсь такий бойкот мамі. І вона обрізала свої локони. Так, Джейд повернулася з роботи, і я думаю, що ти не підеш спати. Джейд, ти не підеш спати. Ти підеш ось сюди. І будеш дивитися на оцей ось портрет. І мені дуже цікаво, чи щось відбудеться, коли вона буде роздивлятися цю картину. От зараз вона на неї дивиться, і, в принципі, ну, нічого особливого не відбувається. Тобто вона просто і дивиться. Я дуже сподівалася, що вона загориться. Ну, хоч що-небудь загориться, нехай. Так, ну, в принципі, з нею нічого не стається, на жаль. Добре, ми тебе, в принципі, замкнули, то сиди тут. Тут можна прям так додати привида до родини. Клас. Я цього не знала і не побачила. Я не знаю, чи це прийшло з новим доповненням, чи, можливо, це було з оновленням, невідомо. Так, Джейд впала. О, в нас свято врожаю. Ну, не дивлячись ні на що, Хлоя намагається приділити увагу старшій доньці, бо вона вже підліток, в принципі, і з нею там треба розмовляти і передавати якісь свої настанови, я не знаю. Але, ну, що може розказати чорна вдова своїй доньці? Так як сьогодні свято, то вони вдома. І я думаю, що Хлоя влаштує якусь вечірку через те, що в нас свято врожаю, запросить гостей. Вона сходить в туалет, поспить і буде готуватись до вечірки. А я її запланую. Давайте це буде вечеря. Так, треба Авелін запросити, щоб підняти з нею романтику. Ніну, давайте оцю Роуз. І ми з нею домовимось залишитись друзями. Дієго, Кассандру. Давайте Лілу, Річарда візьмемо. Ну і так і бути, Дейла запросимо. Ми не будемо замовляти собі кейтерінг, тому що... Хоча давайте замовимо когось. Нехай вони хоча б поприбирають потім за нами.
І це буде... Давайте на другу. Зараз 9, Хлоя якраз виспиться за цей час. Привіт з того світу. Це може звучати дивно, адже ти мене не знаєш, але ти отримаєш від мене спадок, друже. Чому? Краще не задавати запитань. Гроші повинні потрапляти до когось. І я чув, що ти гідна сімка, тому будеш спадкоємицею моїх зарахованих сімолеонів. Слухай, друже, смерть – це частина життя, і потрібно бути готовою. Ти повинна написати свій заповіт, щоб визначити, хто отримує твої гроші, спадок і дітей. Я зробив це через комп'ютер, але можна звернутися до адвоката. Приймай вірні рішення, друже. І безкоштовні гроші. Так, будь ласка, дай нам безкоштовні гроші. І нам зарахували 4000. Романтичні стосунки між Хлоєю та Авелін згасли. Шкода. Ми зараз тебе запросимо, не переживай, Авелін. Ну там вони були дуже-дуже на мінімальному такому рівні, тому логічно, що вони згасли, в принципі. Ні, не їж. А, ну так. Ну, прибери, нащо ти поїла, ти ж не голодна. Грандіозну страву з рибою приготуєш. Іди ще побігай. Нащо ти їсиш? Ну, вона не голодна. І вона продовжує брати їжу. Так, все, через годину вже наша вечірка, тому, Хлоя, вставай і йди готуй їсти. Так, почнімо нашу вечірку. Зараз всі прийдуть, ми поставимо сюди страву. Іди, будь ласка, пограй з кимось, кого ти знаєш. Іди з Дієго, поспілкуйся, пограй. Так, от я кудись посунула цю тарілку, і вона встала десь не на стіл. Я загубила тарілку. Хлоя, тобі доведеться ще одну готувати. Рибу. Ще одну страву з рибою приготуємо, тому що, так, гості збираються, це чудово. І Авелін прийшла. Боже, яка вона шикарна просто. А її можеш запросити, щоб вона приготувала з тобою разом. Так, Роза, Хлоя та Роза Аткінс вирішили бути друзями.
Leave a Vivid.
Ви навіщо всі це їсте? Зараз ми приготуємо. Ну, загубила я тарілку з їжею, ну що поробиш? Її з'їв якийсь гном, я так думаю. <gasps> В сенсі? Авелін, мені так не подобається. Вони всі беруть, ну, будемо вважати, що так ото була закуска, і зараз Хлоя доготує їсти, і всіх ми запросимо на їжу. Так, будь ласочка, ось о, тарілочка. Давай покликати до святкової речі. Взяти порцію. Ні, Хлоя, куди ти пішла? Будь ласка, сядьте усі тут, а? Я вас дуже всіх прошу. Частина там сидить, частина тут сидить. Якось дивно. Давай ми будемо фліртувати з Авелін. А чого вони всі тут фліртують один з одним? Я щось нічого не зрозуміла. Я, звісно, все розумію, але ну це не діло. Вони тупо усі один з одним фліртують. Романтична така атмосфера на цьому, на нашій вечері. Ну, всі спілкуються, їдять, поїли. Блін, прикольно. Я ніколи не помічала, наскільки прикольні ці всі події. А ми можемо тебе поцілувати, чи ще не можемо? Ой, ну вони хоча б обнімаються. Я там взяла перший поцілунок. Мені цікаво, чи вони поцілуються все ж таки. Поцілуються. Касандра, йди, будь ласочка. Вона така молодець, вона почекала, поки вони поцілуються, і потім пішла, щоб не заважати. Так, в них знову романтичне задоволення підіймається, це чудово. Іди з нею ще поцілуй її. Ну, що ти так? О, поговори з нею, що ти хочеш перейти на наступний рівень стосунків. Відчуваючи особливий зв'язок, Хлоя готова зробити крок вперед у стосунках. Настав час поглибити зв'язок і просуватися далі. Авелін відчуває те ж саме. Іди по... А, ну все, ви всі пішли. Іди доїж чиюсь рибку і оце ось сховай. А Джейд тут роздивляється картини. Клас! Там вже є якийсь привид і, типу, щось, якась плазма. Це, типу, привид її підпалив чи що? Воно щойно рухалося. Джейд не впевнена, але чи ця картина щойно рухалася? Так, Джейд, вона рухалася, і мені це, якщо чесно, трошечки нагадало. Ми коли завжди відпочивали у Бердянську, там була страшна кімната, і там також такі ось картини висіли, які рухалися, типу, з таких звичайних людей і перетворювались на якихось монстрів. Це було так прикольно. Ми просто приходили до цієї страшної кімнати, просто аби подивитись навіть на ті картини. Вони досить гарні. Так, вставай, там, тому що прокинулася Кетлін, її треба покупати. Тут треба прибрати. До речі, взагалі не прокачувала Кетлін, на жаль. Дуже брудна. Так, у Кетлін сьогодні день народження, але ми особливо його ніяк святкувати не будемо. Ми просто спечемо тортик та відсвяткуємо у колі родини. Так, Хлоя готує тортик, щоб відсвяткувати день народження Кетлін. Кетлін вже в нас дорослішає, вона буде тодлером, з нею буде трошечки легше. Так, і давай ми допоможемо Кетлін задути свічки. Малеча стала дорослою. Давайте. Вона буде самостійно, так, дякую. Вона буде самостійно ходити на горшечок. Єдине, що Хлоя, треба її погодувати, бо вона хоче їсти. Давай ми ось сюди дамо їй їжу, щоб вона не взяла тортик. Іди, будь ласка, почитай казочку Кетлін на ніч і потім підеш вже спати. Так, Джейд 3 години залишилось. Ну, я думаю, що її можна відкрити. І нехай піде помиється хоча б. Іди прийми пінну ванну. Так, ну що, зараз Джейд вилазить з ванни і залишає цей світ. Я не буду брати, щоб грати їй привидом. Вона буде вільним привидом, який буде просто десь літати. До нас прийшов грім. Ну, йди поплач. Значить, став час змін, да. Якось ти не дуже плачеш, Хлоя, ти в курсі? Так. Давай, вільний привид, нам не треба оце. Ну що ж, треба поставити тут якусь штучку, щоб провести похорони. О, ти вирішила тут поплакати. Так.
І в нас є фотка Роуз. Давай ми заплануємо захід. А як я можу? Оце, отак давай. Дрес-код ми виберемо. Давай preppy. І сімів, яких ми запросимо. Клемент Фрост, що з тобою сталося? Оце її знав, ми його запросимо обов'язково. Корделію, звісно. Ніну Авелін. Давайте ми запросимо тих, хто буде її оплакувати. 4. В принципі, все. Що ми будемо? Будемо їсти. Ми будемо танцювати. Я не знаю, що це. Давайте спробуємо оце. Це буде тут і це буде зараз. В що ви таке одягнулися? Давай ми накриємо їсти. А тут щось є. О, салат капрезе, чудесно. В сенсі немає більше задоволення. А чого? Щось мені не дуже подобається оце все.
Fibna, Fina, Dongi.
О, Джейд прийшла. Нам треба
Samba.
приготувати їжу, я так зрозуміла. Давай ми зараз поспілкуємось і потім підемо вишукану страву якусь приготуємо.
Huh? Vadish?
Якось дивно вона її цей. <laughs> Де покажи її фотки. А, це не та, це Джулія Шел.
Liza.
Вона трохи раніше нас покинула.
Boucharb.
Ну, хоча б прикольна фотографія, до речі. Я думаю, що я прям ось так ось і все це перенесу. Давай ти будеш танцювати. О, навчи танцювати Кетлін. Вона зараз вже встане. А де всі взагалі? Вони всі на вулиці? А чого ви всі тут на вулиці?
Ina Plivar.
А, це, я так розумію, ті, хто прийшов поплакати. Бо в мене не виходить щось виконати це. Треба ще... Я навіть не знаю, що я робила, що 3 вже виконані. Наступний раз треба пробувати... Вони поцілувались на похоронах. І там також фліртують. Корделія та Кетлін тільки що стали добрими друзями. Так, у нас усе одно 2 доби є ця штучка.
Yazip.
Наш мудлетик. Ого, перші похорони. Іди з цією.
Я не знаю. А, ні. 21 хвилинка. Не треба. Іди повтішай стосовно смерті, можливо, я встигну ще. Ех. Похорони пройшли так собі, але хоча б вони пройшли. Ми зараз перенесемо цю рамку та цю урночку в цей. О, вона так прикольно туди здибала. А ти, будь ласка, не плач, а йди посади сюди Кетлін. Ну що ж, я перенесла. Я перенесла її, поставила на такий самий столик, як, в принципі, і усі у мене тут стоять. Тільки я поставила квітиці і поставила фотографію її сюди. От. Єдине, що я зараз зрозуміла, що мені не вистачає тепер зверху чогось. І було б прикольно, якби ці фотки можна було вішати. Щодо самих похорон, як події, мені вони здалися геть незрозумілими. Ну, тобто, ми там нічого такого не робили. В принципі, я не змогла їх виконати нормально. Я навіть не знаю. Мені під час огляду вони здалися більш якимись цікавими, ніж оце зараз, коли я граю. В нас почався сьогодні День сім'ї у Рейвенвуді, і я думаю, що ми підемо туди разом з Авелін, хоча Хлоя трошечки і понура, але все ж таки. Я спеціально Авелін запросила зараз до нас на лот, і ми підемо з нею. Ну що ж, дівчата приїхали, вони взяли собі одразу поїсти, тут хтось щось готував. Я, якщо чесно, не знаю, хто це був, але вони взяли собі порцію і взагалі, типу, на цьому святі ось тут стоїть їжа, бери не хочу, там сидить адвокат, можливо, ми до нього теж підемо. Тут можна половити жабу, я думаю, цим ми точно будемо зараз займатися. Ну і ось тут можна про ворон поговорити, там літають привиди гарненькі, і я хочу поспілкуватись трошечки з Фредді. Давай ми тоді будемо з Авелін підіймати хоча б дружні стосунки.
Subi Warb. Fornaby?
Arg baloney.
Ah. Sure.
І ви можете разом... Іди пошукай жабок. Можливо, тобі пощастить, ти знайдеш ту смертельну жабу.
Bimu.
Так, Хлоя шукає собі жабку.
Можливо, спробуємо з неї приготувати щось смачненьке. Хлоя змогла знайти жабу у фонтані. На жаль, це була не унікальна жаба смерті. Можна продовжити пошуки після того, як пройде певний час. Іди поспілкуйся. Подивись на люксового ворона.
Bella
Ой, можна йому щось подарувати. Давай оцю жабу йому і подаруємо. Клас! Ти його так взяла прикольно. А я теж так хочу. А як ти це зробила, скажи мені, будь ласка. О, в нас немає цього похмурого настрою. Давай ми пофліртуємо з нею. Ну все, все, не дивись на ту ворону, її вже все одно немає. О! Якщо ми тобі подаруємо жабку. Тобі сподобалась жабка? О, трояндочку.
Gopal.
Він язик висунув. Так, ми стали дуже романтичними. Ми досягнули 6-го рівня романтики.
Ahoy, fiddle to swain.
Ворона розмовляє. Клас! Так, в них знову романтичне задоволення йде, це чудово.
Oh, Tinquil.
О, запроси її на ночівлю. Так, і на такій милій, веселій та романтичній ноті я буду прощатися. В принципі, ми досить багато всього зробили у цій серії. Ми поміняли нашу дружину, скажімо так. Зараз Авелін та Хлоя стають парою, вони почали зустрічатися. І це дуже-дуже чудово. Я сподіваюся, вам ця серія сподобалась і буду чекати вас у нових серіях Чорної вдови. Тепер вони будуть виходити частіше, адже я чекала вихід саме нового доповнення. Всім дякую за перегляд, обов'язково напишіть ваші коментарі. Я сподіваюся, вам ця серія сподобалась і буду чекати вас у нових серіях Чорної вдови. Тепер вони будуть виходити частіше, адже я чекала вихід саме нового доповнення. Всім дякую за перегляд, обов'язково напишіть ваші коментарі на рахунок такої швидкої зміни дружини. Мені ще цікаво, чого у Хлої нема цього нового виду горя. Всім до зустрічі і бувайте!